Я бачу Україну щедрою, мирною, веселою і любовною.
Я бачу свою країну вільною, незалежною та нескореною.
Вільною і незалежною.
Я бачу свою країну сучасною та незалежною.
Я бачу нашу країну світовим лідером. За п'ять років ми зможемо відбудувати свою країну та відновити економіку.
За цей період про нашу армію будуть складати легенди.
Ми будемо мріяти, щоб більше ніколи не починалася війна. Наші З С У.
На мою думку, традиції минулого залишаться в побуті наших людей, а з нових – перемога, яка настане вже зовсім скоро.
Могла б з'явитися традиція, що, щоб нікого із ворогів не підпускати до України. Могла б з'явитися традиція допомагати тільки тим країнам, хто допомагав в нас в цій війні. І навіть не в цій, а во всіх війнах, хто на нас нападав.
Ми, ми будемо святкувати день нашої перемоги.
Насамперед українці будуть святкувати перемогу та поразку Росії. Це буде державне свято. Це день, коли нарешті українці перемогли народ, який гнобив їх віками.
Ми все відбудуємо і будемо жити мирно.